Привіт, друзі! Як і обіцяв, сьогодні у нас вихідні. Е, яку роботу я вже зробив? Е, пройшов по всій пасіці, переглянув сім'ї, наявність корму, також е, перевірив, е, як матки працюють, тому що повноцінного огляду ще не робив. І якраз в одній, в однієї бджолородини я знайшов те, що бджілки розпочали міняти матку, бо є неякісна матка. То добре, що на моїй пасіці є нуклеуси ось в такому форматі через перегородку. Так, вони в цьому році надзвичайно слабі. В минулі роки завжди вони були гарніші. Але в цьому році що маємо, те маємо.
Такі гарні сім'ї матку міняють.
Так, як ви бачите, сім'я ця доста величенька, скажімо, велика. Відповідно, є тут лишні рамки. Зараз нам потрібно випустити матку, так як я вже підготував
Ну, чи, а ну посісти. Я, напевно, не знімаю.
учора.
Глянь, будь ласка.
А, ти не нажала.
Ні, час іде. Іде?
Ага, час іде.
А, все, бачу.
<laughs> Дружина подумала, що ролик у нас не пішов. Так, тут у нас маточка ходить, бджілки доста тривожні,
Ну, ми її будемо відпускати.
бо в сім'ї щось пішло не так.
Ну,
Так, маточка, я думаю, що
ага, видно дуже.
видно. Все, ми її випустили. Маточка, відповідно, спокійно йде. Закриваємо вулик. Дуже шкода, звісно, що в такої гарної сім'ї це трапилось, тому що, по, скажімо так, потрачений час, тому що переглядав, в сім'ях є чотири рамки розплоду, п'ять, ну, звісно, все залежить від сили сім'ї, а тут цієї бджолородини цього немає. Нічого, бджілки нас дожнуть, матка. Я дав матку якісну, матка минулого року. Кормів достатньо, кількість бджоли також. Зараз Дам заставну. Ще що хотів сказати. З'єднував я через медове сито, буває через цукровий сироп. До речі, Андрію привіт. Він завжди з'єднує самогоном. Самогона в нас немає, тому медовим ситом. Так, цю сім'ю ми вже зробили. Бджілки тривоги пішла. Дружина нажала паузу, щоб ми перейшли до другого вулика. Якраз це той формат, про який я вам говорив. За переважно на кінець квітня вже вони завжди повні, але в цьому році розвиток у нас поганий. Глянемо.
Наша це мені для збереження маток.
Да, це для збереження маток. Зараз ми глянемо, яка тут картина. Ці я ще не переглядав. Переглянемо, що в них по кормах.
А тут одна рамка, так?
Дві рамочки.
Просто другої не видно.
Бджілки.
Я відходжу.
Дружина нажала паузу, тому що давно була возле бджілок. Ось такий розплід. Корма в нуклеусі.
Нуклеус.
Корма в них достатньо, видно пергу. Зараз покажу другу рамочку. Е, відповідно, бачу по картині, нічого не потрібно цьому нуклеусу. Розширення вони ще не потребують. Такий ось розплід. Маточка, видно, посередині ходить. Залишаємо все так, як є в цій сімейці. Повторюсь, добре, що є такі зимувалі нуклеуси, тому що при потребі є як врятувати, скажімо так, гарну бджолородину. Відповідно, є за заставною рамочки з медом. Бджілки активно переходять. Бджілки трохи тривожні, тому що сусідня сім'я, те, що без матки, перейшла, перейшли бджоли за нами і докучають відповідно сусідню. Так, глянемо, яка тут картина.
І тут
Тут видно, що на перший погляд потрібно розширювати сім'ю. Така кількість на заставній. Зараз покажу. Ану, відійди, будь ласка, трошки далі. Я струшу бджілок. Дружина перший раз на пасіці зі мною. Та, скажімо так, і я повноцінно
Ну, то скажи, що мене пожали минулого разу, як сироп роздавали.
в цьому, в цьому разі, зараз дружина підказує, в цьому році, відповідно, я, можна сказати, також перший раз на пасіці повноцінно. Дружина трохи переживає, бо в минулий раз, в минулий раз розплід, в минулий раз дружину трошки пожалили, коли ми роздавали медове сито. Так, глянемо.
Пожали трошки, алергія <laughs> сильна.
Пожалили, говорить трошки, але алергія в дружини сильна. Так, глянемо, що тут.
Ну, гарно.
Ось такий розплід.
Вже як вийде, вони будуть більш
Видно, що відповідно якась кількість бджоли виходить. Файно, тут буду розширювати.
на дві рамки зразу можна.
Розширювати. Дружина підказує, щоб розширював на дві рамочки. Я б не розширював би. Ну, зараз глянемо, що у нас.
Просто матці нема де сіяти, тут гарні дві печатки.
Зараз глянемо, що у нас.
За заставною.
О, труснув. Що у нас за заставною? Це не годиться рамочка. Ага, не годиться.
Матка, матка засіяла.
Матка засіяла за заставною.
Вже годиться.
Відпов... Відповідно, вже годиться. Даємо її ближче до перегородки. Матка активніше буде опрацьовувати цю рамку. Відповідно, я хотів, щоб цю рамочку вони тільки б зачистили б і вибракувати. Ну, в цьому році вибракуємо. Так, відповідно, якщо на трьох рамках вже є розплід, ця рамочку, що я дав, вона без корму, то потрібно підставити рамку буде з кормами.
Глянь і цю гарну.
Так, ось цю рамочку кормова, ми її даємо. Зачасту е, ставлю е, е, тут корм, то я ставлю до передньої стінки для того, щоб бджілки активніше вибирали. Раніше я вскривав, сівши мед, щоб бджілки вибирали. Зараз я даю для того, щоб вони е, своїм теплом розігріли і, відповідно, менші втрати будуть, так як мед декристалізований і бджілки файно його заберуть. Ось такий невеличкий ролик ми зазняли для вас. Так що, друзі, всім до зустрічі, всім па-па.
Побажай гарної погоди.
Дружина підказує, щоб я побажав всім гарної погоди, бо на наступний тиждень також <laughs> передають дощі. Так що всім па-па.